Привіт, дівчата! З вами Наталя. І сьогодні хочу зняти таке відео. Завтра такий день. Ну, по-простому це називається гробки, по правильному, як я розумію, це називається раданіця чи раданиця. Ну, завтра такий день, коли зустрінеться багато родичів. І чим я сьогодні займаюся? Я займаюся підготовкою до зустрічі, що маю на увазі? Розібрала косметику, те, чим не користуюсь і не буду. Це там для сестри віддам, да? Це такий перший мій, перша людина, кому я все віддаю, це сестра. І друге, зараз буду ще розбирати гардероб, тому що теж треба там порозбирати, що я не ношу, віддати туди, ну, віддати завтра <laughs> буде бабсльот, бабсовет, і там дівчата собі порозбирають, кому що треба. А що не, розібр... не порозбирають, то вже піде тоді в контейнери на допомогу. І я оце розібрала косметику, і зараз я вам покажу, що взагалі викидаю, а що, що ще дам там попробувати сестрі, може їй щось сподобається. Перше, це тіні Евелін, такі ріденькі. Це в мене відтінок, я не знаю, який, не скажу вам. А чого віддаю? Тому що як придбала, покористувалася один раз. Все. Ну, просто лежить. Зачем? Питання хороше, тому хай не лежить. Далі я віддаю бронзер від Kiko. Ось такий. Чого віддаю? Він для мене, по-перше, він пахне кокосом і пахне дуже яскраво. Він, бачите, майже новий, але він для мене супер-супер рижий. Я знайшла вже бронзер, який мені підходить по повній програмі, який мені подобається від Sinart. І тому мені просто не потрібен. Просто для колекції я колекцію косметики не збираю. Такий він рижий, тому віддаю, хай вона спробує. Далі, давайте губи. Губи, губи, губи. Віддам оцей блиск такий від Клареса. Він якби з перчиком там пощіпує, нічого він не пощіпує. Блиски такі гарні, але для мене він, чесно кажучи, досить липкий. І в мене є багато схожих, ну, не бачу сенсу його держати, не користуюсь. Тому віддам. Пахне дуже приємно, якимись цукерочками. Так, тоді оця рідка помада від Eveline Cheeky Vinyl. Треба її отак побовтати, відтінок. Помадка від, Ave, від Maybelline Vinyl, відтінок Cheeky тридцять п'ять, бо щось я таке наговорила. Колір гарний, класний, але не користуюсь жодного разу з того моменту, як придбала. Відтінок мені сподобався, але Не хочеться мені такого відтінку. Ну, от не користуюсь і все. Так, і віддаю оцей плампер, який я купляла. Теж Maybelline, це відтінок нуль нуль три. Чого віддаю? А тому що він, чесно кажучи, мені пече до болі. Ну, аж боляче. Мені неприємно, я не хочу. А, ну, ще я, знаєте, собі бальзамом, блиском для губ не робила боляче. Не хочу. Такий він на губах прозорий. Але не буду користуватися, віддам. Сподобається, хай пользується, ні, то піде на мусор. Так, далі у мене тут є хайлайтер Ламель. Мені він чотириста перший відтінок Pearl. Мені він не зайшов. По-перше, він для мене якийсь супер металічний, навіть якщо там в тонку розтушовку. А по-друге, у мене є рідкий хайлайтер від Oriflame, і він мені більш подобається, якщо чесно. Це для мене дуже-дуже яскраво. Я ж кажу, навіть якщо тоненькою розтушовкою, все одно, ну, не, не моє. Також віддам. Тоді те, що викину, те, що викину, це туш Maybelline Colossal. Це оця, яка бургунді, якось так вона, вона вже густа, я вже бачу навіть, знаєте, звук, <laughs> коли достаєш щіточку, він вже такий тягучий якийсь. Це просто я викидаю. Далі я викидаю, не викидаю, а ну, не знаю. От з цим не знаю, що робити, чи викидати, чи віддати. Коротше, два олівця Maybelline Brow Tattoo. Це який відтінок, я не знаю. Не бачу. А, Soft Brown нуль три. А це у мене відтіночок. Не бачу. Made in Germany. От ковпачки у них відрізняються, бачите? Не користуюсь. Знайшла отой від Eveline Brow Pomade і постійно його покупляю, він закінчується, я купляю, він закінчується, я купляю, а ці лежать просто. Тому, ну, віддам, мабуть. Хай дивиться вже сама. Хай викине, якщо... Е, тут, до речі, в цих пензлях класні оці щіточки. Щіточки класні. Так, тоді у мене продукти для такий сісі-крем від Lotion. Це я купляла таку мініатюрку. Е, ну, ви знаєте, що я на постійній основі не користуюся тональними засобами. Мені хотілося спробувати. Він для мене рижий, прямо ж такий оранжевий. Не подобається мені, а сестра в мене більш засмагла. Їй, може, і піде. Ну, не захоче, все там викинемо. Для мене він, ну, бачите, да, навіть на відео видно, що він дуже для мене такий Рижий, жовтий. Не хочу. Так, і що ми, дівчатки, красавиці, всі вже поняли, що я знайшла свій <laughs> ідеальний консилер. Я думаю, що здогадатися не важко. Тому я взагалі, знаєте, чесно, безпощадно. Просто всі консилери, які у мене є і якими я не користуюся, я залишила собі один консилер від Erborian, один консилер від Eveline і один консилер я собі залишила від Oriflame. Ну, їх вже зараз немає, їх вже не випускають. Все, всі, від всіх інших позбавляюся. І від Oriflame той OnColour, який мій топчик просто став. Все, це все я, на що, я думаю, воно буде у мене лежать, портиться, я віддам сестрі, хай вона користується. Правильно? Правильно. Значить, віддаю це добро Oriflame з пуховкою. Ну, жовтий він для мене, до речі, я так з ними не змогла подружитися. Дивіться, ну, жовтий, откровенно жовтий. І, до речі, на будь-який крем, у мене кремів також багато, погано лягає. Мені не подобається тоді отакий з пензлем цей. Якось посвітліше була ця серія. Це відтінок порцелян у мене. Ну, вже таких нема з пензликом, вже зі спонжиками. Е, так. Це тоді у мене ще один порцелян. Ага, це е, прям він почти новий, бачите? Це вже поюзаний такий, цей новий. І цей лайт зі спонжиком який. От давайте зрівняємо ось порцелян, да, раніше був світлий, а це от зараз лайт. Ну да, він світліший. Ну, мені не підходить. Все, все одно, цей для мене сильно білий, той для мене сильно жовтий. Я їх навіть міксувала, нічого в мене хорошого не виходить. Довго гратися. У мене макіяж має займати п'ять хвилин. Ну, вісім. Все, навіть не десять. І гратися там, намішувати консилери. Чесно, ви знаєте, якщо я там прям уже фарбуюсь, фарбуюсь, там на якесь торжество, хоча зараз ніяких торжеств, ну, я якось викручусь із того, що в мене є. Мені не все одно не треба буде оце гратися в ці пазли, щось там до чогось підмішувати, замішувати. Не хочу. Лишаю просто те, що класно на мені працює. Так, далі. Оці консилери. Ці непогані. The One. Це у мене відтінок Light Beige і Porcelain Cool. Ці непогані, але для мене, для сухої шкіри навколо очей, вони сушать. Для того, щоб зробити собі там, ну, десь щось, якийсь прищик замазати, я розберуся з тим, що у мене є.
Непогані по кольорам, непогані по стійкості, але шкіру під очима бабах! Шкіру під очима сушать, тому не буду їх лишати. Тоді від Maybelline ці Fit Me. Упаковочки, це ж Єва так пакує, да? Це так красиво все виглядає. дванадцятий відтінок. І нуль п'ять. Це нуль п'ять взагалі світлий такий. Ну, ці непогані, але, ну, опять же ж таки, я не буду. Якщо в мене лежить зараз той консилер, який для мене топчик, я цими просто пользуватися не буду, то що воно лежить? Хай йде з Богом. Е, Yves Rocher, це відтінок Rose сто. Ну, де там Rose, чесно кажучи, я взагалі не бачу Rose. Бежевий, дуже плотний, дуже сушить. Так, тоді оцей, що я вам показувала недавно, з ес ай ем один двадцять п'ять. От із цих цих, оце капець. <laughs> Просто він робить пустиню Сахару. Пустиню Сахару просто. Якийсь аракіс під очима. Ай, ні. Хоча дуже класна пігментація і тримається гарно. Так, і оцей такий віддаю, це рожевенький Maybelline. Якось він там називався Bright, якось Bright. Вже нічого тут нема. Такий він рожевенький, іменно такий розовий. Так, все. Оце то, що я даю там пробувати, будуть брати чи будуть викидати. Самі хай рішають по косметиці. І дівчата, такий у мене був розбір, пішла розбирати ще гардероб, тому що треба встигнути до завтра. Тоже дівчаткам своїм підкинуть, <laughs> підкинуть речі. У нас, до речі, так завжди. Я не знаю, як у вас так в сім'ї прийнято чи ні. От у нас ось гробки, да, всі поз'їжджаються там, хто де. І постійно щось привозимо там. Хтось, сестра там одна теж може попривозити свої речі, і типа, вам підходять, не підходять. Тоді діти у нас, получається, у сестри у моєї старшої двоюрідної, у неї два сина, один на рік старший за мого, один на рік менше за мого. Коротше, так у нас іде сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять год. І ми оце хлопчачі речі теж привозимо там, кому що там від старшого нам, чи від, від нас молодшому. Ну, коротше, у нас такі є, назвемо це така традиція. Напишіть, як у вас, міняєтесь там, віддаєте друг другу, допомагаєте, чи вважаєте, що це неприпустимо. Ну, по-різному ж буває. У нас так, у нас це все припустимо, у нас всі, слава Богу, речі, ну, гарної якості, нічого там, знаєте, откровенний мотлох, откровенну якусь гидоту ніхто нікому не віддає. Все, любі, таке швиденьке відео у мене було. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Лишайтесь зі мною, пишіть коментарі. І до скорих зустрічей. Всім па-па!